Легенда про кривавий місяць. Колись давно люди вірили, що кривавий місяць – це попередження від небес про великі зміни. Легенда розповідає, що кожного разу, коли місяць набуває криваво-червоного кольору, відчиняються двері між світами живих і мертвих. Стародавні народи вважали цей момент ідеальним для спілкування з духами. Жерці збирали людей біля вогнищ і проводили ритуали, щоб отримати поради від предків. Однак була і темна сторона цієї легенди. Казали, що під час кривавого місяця демони могли проникати у світ людей, приносячи нещастя та хаос. Одного разу, за переказами, цієї ночі з'явився дивний мандрівник. Він попередив про загрозу, але коли місяць знову став звичайним, люди помітили, що мандрівник зник, а його сліди вели в небеса. Чи це лише вигадка, або ж ми просто ще не розгадали всі таємниці цього явища? Підписуйтесь, щоб разом дослідити загадкові легенди.